Будинок Фука розташований на Приморському бульварі напроти мерії. Вже 19 років він схований за будівельними лісами та банерами. Жителі прилеглих будинків розповідають, аварійний стан будівлі шкодить їхнім домівкам.
Там знаходиться місце найбільшого замокання, яке приводить к руйнуванню нашої будівлі. Коли ми її тільки після того, як ми зможемо закінчити нашу експертизу, ми зможемо двигатись далі.
Фахівці ж закінчити експертизу на території будинку Фука не можуть, каже Олександр. Власники земельної ділянки «Грант Інвест» відмовляються надавати доступ до будівлі.
Експерти точно сказали, що це не аварійний дом. Експерти сказали, що вони пропонують нам якісь роботи, які ми маємо зробити, але ми не можемо закінчити цю експертизу і вже декілька місяців. Ми не можемо, бо ми просимо, щоб нас допустили, але ніхто нас не чує.
Не пускають у будинок Фука і депутатів міськради. Зокрема, 10 листопада мала відбутися перевірка цієї пам'ятки архітектури на предмет дотримання власником охоронного договору. У депутатів виникли сумніви щодо належного стану будівлі. Проте інспекція закінчилась, так і не почавшись.
Таким чином, я вважаю, це умисна така діяльність Грант Інвест спрямована, звичайно, на те, щоб ми дійсно в серці Одеси, в зоні ЮНЕСКО, в центральному історичному ареалі втратили ще одну неймовірну будівлю, яка є пам'яткою національного значення. Тому я своє звернення в правоохоронні органи спрямую.
Представники «Грант Інвест» та Державного науково-дослідного інституту будівельних конструкцій відмовилися надавати нам коментарі.
Я забороняю мене знімати, я не надаю згоду на те, щоб ви мене знімали.
Так ми в публічному місці.
Щиро дякую.
Не на камеру ж заявили, шкоду прилеглому житловому будинку завдає не їхня будівля, а нібито самі мешканці, які зробили неправильне перепланування, що і руйнує фасад. Проте довести це без експертизи і допуску на місце фахівців неможливо, наголошують експерти. Дар'я Стойкова, Ярослав Цуркан, Перший міський.